Сьогодні я розкажу вам про одного дуже відомого художника, якого звати Вінсент Ван Гог. Він народився дуже давно, більше ніж 160 років тому, в маленькій країні під назвою Нідерланди. Вінсент дуже любив малювати, створював картини, які здавалися дуже яскравими і особливими. Уявіть собі соняшники, але не прості, а великі, жовті, немов сонце. Це одна з його найвідоміших картин. Взагалі він дуже любив і дуже часто малював соняхи. І взагалі він любив жовтий колір. Дивіться, які в нього є різні картини, і портрети, і натюрморти. Завжди, бачите, як багато яскравих кольорів. Це ще одна його відома картина «Зоряна ніч». Багато цікавих робот зробив. Дивіться, яке красиве квітуче дерево. Знову портрети. Багато пейзажів. І знову зорі, ніч, поле, дерева, класні яскраві квіти. Є одна відома історія про Вінсента Ван Гога, яку часто неправильно розуміють. Можливо, ви чули, що він собі відрізав вуха. Але це не зовсім правда. Насправді, одного разу Вінсент посварився зі своїм другом-художником Полем Гогеном. Це було дуже важке для нього випробування. Він був засмучений. Після цієї сварки він зробив собі невеликий надріз на вусі, але зовсім не відрізав його. Після цього він намалював свій портрет, і ми бачимо його обличчя, голову з пов'язкою на вусі. Цей портрет називається «Автопортрет з перев'язаним вухом». Вінсент на ньому виглядає серйозним і трохи сумним. На фоні картини ми бачимо стіну. Пов'язка на вусі нагадує нам про важку цю подію, але головне, Вінсент продовжував малювати, не зважаючи ні на що. Але й уявіть, що за життя його картини не були популярні. Він продавав дуже мало з них. Проте зараз Вінсент Ван Гог знають і люблять в усьому світі. Його роботи зберігаються в музеях і всі захоплюються його талантом. Сподіваюсь, що й ви полюбите його творчість і будете легко впізнавати його картини. До наступної зустрічі!